Доброго дня!
Вітаю!
Сьогодні поговоримо про такий іще один аспект жіночності – це жінку-дівчину.
Так, ще одну жіночу роль – жінка-дівчина або коханка.
Тут про флірт, так, тут про якісь такі ігри, от, про таку юність, так, легкість, да, і про сексуальність.
Так, про сексуальність.
Так? Ми окремо з вами поговоримо про жіночу і чоловічу сексуальність в якомусь наступному ефірі. А сьогодні саме про жінку-дівчину.
Так, хто ж це така, які її характеристики?
Угу.
Це така жінка, яка володіє не лише сексуальним магнетизмом, але й природним. Тобто вона така загадкова, вона дуже приваблює чоловіків, тобто в ній є щось таке, що чоловіки звертають на неї увагу. Так, така перчинка. У неї дуже гарний контакт зі своїм тілом, вона добре вміє відчувати і вміє дуже добре насолоджуватись моментом тут і зараз.
Угу.
Вона така от досить легка і от дійсно жіночна.
Угу. Угу. Так, юність, легкість, певний флірт, певне загравання і насолода від життя. Так? І задоволення від життя, так? І від стосунків, і від себе самої. Так? От. І це така юність, да, в якій дуже багато привабливого в цьому стані. І цей стан жінка насправді може в собі підтримувати в будь-якому віці. Так?
Розвивати.
Угу. Про це дійсно варто пам'ятати, знати і з цією енергією такою, да, контактувати час від часу. От. Навіть якщо вам там 40, 45, 50 років, у вас так само може бути оця енергія, да, такої легкості, певної гри, да, вона вже буде трошки інша, да, вона не буде такою саме, як у юнацькому віці, так, в молодості, але вона буде мати зовсім, зовсім інший відтінок.
Угу.
От. І саме ці стани варто в собі усвідомлювати, варто в собі визнавати, контактувати з ними, да? Не для того, щоб бути для когось кращою чи там якоюсь, да? А саме для того, щоб бути в гармонії з собою. Бо коли ми в контакті зі своїми енергіями, зі своїми станами, зі своїми проявами, якостями, так? Коли ми їх визнаємо, ми стаємо більш гармонійними, так? Більш цілісними.
Так. Ну от як ви, Тетяно, сказали про те, що от ця жінка-дівчина, вона отримує задоволення від життя і від себе. І от, ну, для мене це такий ключовий момент, тому що коли, ну, взагалі для будь-якої людини, коли вона вміє насолоджуватись тим, що відбувається тут і зараз, так, насолоджуватись життям, отримувати задоволення від якихось там, ну, зовсім банальних дрібниць, речей, то хочеться дивитися на цю людину, хочеться з нею спілкуватися і дійсно отримуєш від неї якусь таку легкість.
Угу. Так. Звичайно, у нас ця частина, це наш такий прояв, він може бути достатньо травмований протягом життя. І тому, якщо вам складно проявляти будь-яких з цих проявів, от, про які ми сьогодні говорили, тоді варто, правда, звернутися до психолога, який саме працює з такими темами, і пропрацювати ці аспекти в собі, пропрацювати ці травми, так? От, позцілювати їх і потім просто рухатися в життя і отримувати більше задоволення і від себе, і від стосунків. От. Ще можна сказати про антистани, да? Тобто такі, якщо є перекос, да, в цій ролі, тому що ми говорили вже з вами, що в будь-якій ролі жінка може застрягнути, так? От, і відбувається такий надмірний прояв цієї ролі. Так?
Мгм.
От, і один із таких проявів – це жінка така блудниця, так?
Розпусниця.
Так, розпусниця, або жінка така мисливець.
Мгм.
От вона виходить на полювання, так, і для неї важливі вже там, ну, певні досягнення, так, але ж це, ну, такий цілеспрямований намір, да? Тут не про легкість, так, а тут навпаки про, там, про інший стан, такий завойовницький. Так?
Мгм.
І тоді дійсно, ну, оточуючому світу, ну, він так буде відсторонюватися, так? Або просто дійсно грати саме в ці ігри такі, які ви можете пропонувати, саме цим полюванням.
Мгм.
Тож варто бути свідомими до своїх станів, так? От, і це можна потім регулювати, так, в більшій мірі, ну, усвідомлювати, регулювати і інтегрувати в себе більш гармонійно.
Мгм.
Так, тому що якщо ми говоримо про гармонійний стан жінки, дівчини, коханки, так, то у неї може бути чоловік, партнер, і вона буде для нього джерелом натхнення, вона буде його розуміти, якось хвалити, і вони будуть, ну, такі от в гармонії жити. Такий чоловік при такій жінці буде дуже там сильно якось розвиватися, проявлятися. А якщо говорити про антистани, там тієї ж розпусниці, мисливиці, то вона орієнтована, в принципі, на багато чоловіків, і, ну, вони від неї нічого не отримують, крім якихось там сексуальних задоволень чи просто, ну, банального такого технічного сексу і все.
Так.
І у такої жінки в антистані, в неї ж ну, такий контакт із собою, він дуже порушений.
Як розвивати в собі цей стан або підтримувати, так? Піклуватися про своє тіло, про свій про свій будинок, так? Це наше тіло, це наш будинок, да? Контактувати з ним добре, розуміти, чого я хочу, чого я не хочу, тут, і вибудовувати свої певні кордони, так?
Мгм.
Вміти відстоювати їх. І задовольняти себе. Пам'ятаєте, ми говорили, що головна мета жінки – це задовольнити саму себе. Ну, в плані, що я задоволена своїм життям, так? Але якщо я чимось не задоволена, я не буду там говорити, що мені світ повинен це або у вигляді чоловіка, чи батьків, чи там інших партнерів, подруг, він має мене задовольняти.
Мгм.
А я буду просто говорити, що я хочу, а ви мене там якось робіть це для мене, так? А тут питання в самій жінці, що вона сама може для себе зробити в цей момент, так? От, тому що хто б що б їй не давав, якщо вона отут всередині не отримує певного задоволення, коли їй там десь щось недостатньо, ну, тоді там, знаєте, як якусь таку яму, да?
Мгм. Бездонно.
Да, в безодню, скільки б ви туди не кидали чогось, да, оточуючи, там все одно буде замало.
Мгм.
Тож бути в контакті з собою, зі своїм тілом, насолоджуватися життям, мати свої власні хочу, що я хочу, в чому я можу себе реалізувати, так? Які мої бажання і мрії. І саме це я можу для себе реалізувати самостійно.
Мгм.
Угу.
Так, можна займатися якимось фізичними вправами, спортом. Наприклад, танці дуже класно підходять сюди, тому що вони допомагають налагодити оцей контакт з тілом і відчувати там себе, свою пластичність. Ну і про усвідомленість, да, скільки ми вже говоримо про це. Тобто заземлятися, питати себе про те, що я зараз відчуваю, що зі мною відбувається, чого я хочу зараз, тому що дуже часто стикаюсь з тим, що ну от, жінки переважно, вони навіть не розуміють, не усвідомлюють, коли саме вони хочуть їсти.
Так, і коли питаєш, а як ви розумієте, що ви голодні, де народжується це почуття голоду, воно народжується в голові.
Дуже часто.
Так.
І це правда про неконтакт зі своїм тілом, про неконтакт, про неусвідомлення своїх імпульсів внутрішніх. Так? Угу. І це така частина, да, наша, вона така, в неї дуже багато таких земних проявів про те, що там, ну, я хочу те-то, або я хочу те-то, я така от, я можу це все там для себе організувати, можу для себе все це зробити. От, або самостійно, або за допомогою когось, так. От. Тож бажаю нам бути більш усвідомленими в контакті з собою, розвивати цей контакт з собою, досліджувати себе, так, в певних станах, в певних проявах. От. І якщо виникають певні питання, звертайтеся по допомогу на консультації, от, на терапію для пропрацювання певних труднощів, да, в своїх станах. От, і бути щасливими, гармонійними і насолоджуватися життям.
Так. Це дуже необхідно, особливо зараз, в такий час.
Так. Дякуємо вам за увагу. Це все, що нам хотілося сьогодні розповісти про цей стан.
Так, доєднуйтесь до наших наступних відео, пишіть про те, що б вам було б цікаво послухати про що, щоб ми могли ще з Тетяною висвітлити.
Угу.
І до нових зустрічей!
До побачення.